Я хочу повідомити всіх киян, що сьогодні на пленарне засідання сесії Київради виноситься питання щодо погодження надання фактично дозволу на збір техні... документів, виготовлення технічної документації для того, щоб земельна ділянка на територію парку «Інтернаціональний» була відведена комунальному підприємству по утриманню зелених насаджень Святошинського району. Справа в тому, що ще з дві тисячі п'ятого року ця земельна ділянка площею сорок одна сотка була віддана під фактично забудову житлового будинку. Жителі сусідніх будинків на Борщагівці виборюють вже не один рік право, щоб ця земельна ділянка не була забудована, щоб фактично ця територія парку Інтернаціонального залишилась би зеленою зоною, зоною відпочинку, де знаходяться дитячі майданчики, де прокладені доріжки пішохідне, є освітлення, щоб це була зоною, залишалося б зоною відпочинку. Питання вже настільки заглиблено щодо озеленення міста Києва, що і депутати фракції, кожен промоніторив свої виборчі округи, і там, де є можливість зелену зону залишити в спокій, то підготували і сесія Київради приймає рішення щодо надання статусу скверу. Тобто ті проекти рішення, які депутати фракції «Батьківщина» готують, то вони всі знаходять свою підтримку в сесійній залі. Також багато питань депутатам фракції «Батьківщина» задають жителі, виборці реально, на прийомах громадян. Мова йде про те, що, ну, знаєте, вже з виходом закону про О С Б Б, про утримання свого майна в багатоквартирних будинках, практично люди сам на сам залишилися з житлом, не знають, як управляти цим житлом, а тут ще прибудинкова територія, яка требує не тільки догляду тих зелених насаджень, які є, а ще й додатково треба опікуватися, ну, весь час щось підсаджувати. Тому, обговорюючи це питання в депутатському корпусі, народився такий проєкт рішення, як про озеленення міста Києва, де буде дано право Зеленбудам нашим, комунальному об'єднанню «Київзеленбуд», а також ка пе по озелененню кожного району на звернення жителів купляти посадковий матеріал і допомагати озеленювати прибудинкові території. Наш Київ повинен залишатися зеленим, і депутати фракції «Батьківщини» для цього роблять все можливе.